Муфта розривна від торгової марки Дорожня карта. Ось так от виглядає вона симпатично. Тут у нас різьба М27. Це не сама ходова, але одна із ходових типорозмірів даних виробів. Різьба М27 відповідає гаєчки, яке на рукавах високого тиску під ключ на 32. Іде ось такими заглушечками. Вони потрібні для того, щоб не псувати калібровочні отвори приєднувальні, різьбову частинку, а також щоб не псувалась, щоб не потрапляло всередину різноманітний бруд. Як воно працює? Ось цю верхню втулочку ми посуваємо, і у нас відбувається розбирання. В цей момент розрива йде блокування. Бачите, ось цей запорний механізм, він блокує і у нас не витікає рідина, тобто масло з системи гідравліки. З іншого боку є такий самий конусок, такий самий запорний механізм. І коли вони збираються, один конусок нажимає інший, і у нас відкриваються отвори. Пружинки, які запирають цей механізм, в принципі, вони не потрібні, тому що тиск масла запирає, але якщо пружинки тут будуть відсутні або вони будуть досить таки малого зусилля, у нас, коли конуски відкриті, вони один з одним привідкриті, один в одний впираються, у нас тоді поток масла зміг би закривати ось цей один із запорних механізмів. Якби в цю сторону, то цей би закрився, якщо потік в інший бік, цей би закрився. І збирається воно так само, приєднуємо, натискаємо, і воно защолкується. Крім того, що тут має бути ідеальна поверхня конуса, на рукаві високого тиску так само має бути яблучко. Тоді у нас відбувається по одному пояску, по одній лінії стикування. Якщо тут будуть різки, або на рукаві високого тиска, або на приєднувальному конусі муфти, якщо будуть різки, звичайно, герметичності не буде. А для того, щоб добитися герметичності, треба буде закручувати це все з більшим зусиллям, що призведе до зминання привалочних поверхонь, а також до неможливості цю муфту поставити з іншим рукавом або інший рукав до цієї муфти. Маркування ось, як ви бачите, 0,36, 50 і 3 нуля. Модифікація цієї муфти, вона іменно так виглядає, бачите, буквочкою К зробили. І ось так виглядає у нас вузол, який має забезпечувати герметичність і розрив в певний момент, коли це необхідно для під'єднання причепа з тягачом у вигляді трактора або чогось іншого. Гарні виконані приєднувальні розміри, тобто той самий конус, той самий яблучко і різьба дозволяє мені від руки це все закрутити. Звичайно, треба притримати ключиком, щоб добитися герметичності, але для цього потрібно не так вже й багато зусилля. Ось так це все працює.
Ми натискаємо на втулочку, і у нас відбувається розрив. Для того, щоб нам його з'єднати, так само натискаємо на втулочку, і у нас відбувається защолкування. Звичайно, тут зусилля не маленьке, але воно потрібно для того, щоб не було запирання нашого вузла. Ось така от муфта розривна. Ключ 27. Ключ, до речі, не тут 27, а тут 27. Це стандартизовані маркування. Вибачте, ключ 32, різьба М27, крок 1,5. Ось така муфточка якісна для роботи в полі різноманітних навісного обладнання.